Привіт, друзі! Ви на каналі Етела Кінема. Я розповім вам, як розвивався сюжет Ігри престолів від першого до восьмого сезону, а також поговоримо про цікаві факти цього серіалу, бюджет, локації, а також нагороди. Наливайте чайок, а ми починаємо. Гра престолів охоплює 8 сезонів, кожен з яких розкриває багатошарову історію Вестероса, сповнену політичних інтриг, битв, зрад та магії. Про що все ж таки Гра престолів? Поїхали! Перший сезон починається з прибуття короля Роберта Баратеона до Вінтерфеллу, де він просить свого давнього друга Еддара Старка стати його правицею. Цей сезон складає основу конфлікту між родинами Ланністерів, Старків та Баратеонів. Кульмінацією стає страта Неда Старка, що шокує глядачів та розпочинає боротьбу за владу. Другий і третій сезон. Боротьба за залізний трон загострюється. Роб Старк оголошує війну Ланністерам, а Дайнеріс Таргарієн починає набирати силу на іншому континенті, звільняючи рабів і забираючи армію. Кульмінаційним моментом третього сезону стає Червоне весілля, де гинуть Роб Старк та його мати Кейтлін. Четвертий та п'ятий сезони. Тіріон Ланністер звинувачується у вбивстві свого племінника короля Джофрі. Тим часом Дайнеріс захоплює міста у східних землях, а Джон Сноу захищає стіну від вторгнення диких. У п'ятому сезоні Серсея Ланністер зіштовхується з релігійною інквізицією, а Джон Сноу стикається з новими викликами на півночі. Шостий і сьомий сезони. Джон Сноу повертається до життя після вбивства своїми ж братами на нічній варті. Дейнеріс починає свій марш на Вестерос, об'єднавши сили з Тіріоном та іншими союзниками. У сьомому сезоні армії збираються для фінального конфлікту. Справжня загроза – Білий ходок. Фінальний восьмий сезон. Головні герої об'єднуються проти короля ночі, якого врешті-решт перемагає армія Старка. Після цього починається фінальна битва за залізний трон. Дейнеріс завойовує королівську гавань, але її правління звершується трагедією. Вона гине від рук Джона Сноу. На трон сідає Бран Старк, а північ оголошується незалежним королівством. Завдяки складному та непередбаченому сюжету Гра престолів залишила глибокий слід у серцях глядачів, ставши однією з найвпливовіших телевізійних серій нашого часу. Ну а зараз ми поговоримо про цікаві факти Гри престолів. Це не лише серіал, а справжнє культурне явище, яке завоювало світ своєю складною історією, захоплюючими персонажами та неперевершеними візуальними ефектами. За восьмирічну трансляцію цей епічний телевізійний проект встиг зробити мільярди шанувальників по всьому світу і отримав безліч нагород, включаючи 59 премій Еммі.